П'яту добу поспіль у Криворізькому районі тривають пошуки тринадцятирічної Вероніки Каликіної. двадцять третього січня дівчина пішла з дому до школи та досі не повернулась. Ранок двадцять третього січня у родині Каликіних починався як звичайний день. Поснідавши, кожен вирушив по своїх справах. Як стверджує мама дівчинки Лариса Олександрівна, нічого дивного у поведінці своєї доньки вона того ранку не помітила.
Вона встала нормально, ну, як завжди, умилася, почистила зуби, то есть пішла в школу, ну, в хорошому настроєнні. Ну і все, зі школи вона, вона от була повністю в школі, е, всі уроки, в дванадцять годин вона вийшла зі школи, але додому не повернулася. І в чотири години, ну, вже якби сообщили, що її немає, поліції, ну і почали ми її шукати, в принципі, так, що, тому що время вже темніє, ну, то есть надо, я забила тривогу.
Разом з Веронікою також розшукується чотирнадцятирічний Сергій Тавген. За словами однокласників, саме він після занять зустрів дівчину та разом вони направились на Інгулець. Як стверджує мама Вероніки, вона знала про спілкування своєї доньки з Сергієм, але не схвалювала цього. За словами Лариси Олександрівни, хлопець з неблагополучної родини, навчається у інтернаті на Інгульці, підозрюється у підпалі поліцейського авто, сидів у СІЗО. У грудні вже був інцидент, коли підлітки зникли разом, але тоді їх знайшли за годину. Цього разу пошуки тривають вже п'яту добу.
Це її п'яті сутки вже немає вдома. Ну, перший день вони їх бачили, вони на триста два поїхали в сторону Інгульця. На другий день вони по камерам в соцмісті появилися і втекли від поліцейського. Все, після цього вони вже не появлялися, тобто ніде їх не бачать.
Родина Каликіних, В П О, приїхали з Олександрівки до Широкого три роки тому. Сварок у родині немає. Дівчину виховує вітчим, з яким вона у гарних стосунках. Вероніка навчається у восьмому А класі Широківського ліцею номер два. Має семирічну сестру Кіру. Про Вероніку добре відгукуються як однокласники, так і вчителі. У школі вона завжди неконфліктна, спокійна, відповідальна, має хороші стосунки з однолітками. Саме так розповідає про дівчину її класна керівниця Олена Анатоліївна.
На уроках вона що? Дисциплінована, вимоги вчителів на уроках виконує. Ну що, фізичний розвиток відповідає віковим нормам. Ну, нібито дитина порядна, дитина, ну, я про неї поганого абсолютно не можу. Позитивна дитина. Мама, да, ну як треба, наприклад, було так, було такі випадки, що ем, залишити вдома. І мама телефонувала, і отчим телефонував, що ми сьогодні залишаємо, наприклад, вдома її. Цікавилася мама навчанням, час від часу прозвонювала до мене.
Пошуки підлітків не зупиняються ні на хвилину. Правоохоронці перевіряють громадський транспорт, опитують свідків, розклеюють фото дітей у людних місцях.
Правоохоронці продовжують обстежувати територію Інгулецького району міста, де проживає дівчина, а також інші райони міста.
Також перевіряється транспортна інфраструктура, покинуті будівлі, лісові масиви, водойми та громадські місця. Продовжується опитування сусідів та містян, які могли бачити дівчинку.
Нагадаємо прикмети дівчинки. На вигляд дванадцять-чотирнадцять років, худорлявої статури, зріст сто п'ятдесят шість сантиметрів, волосся світло-русяве, очі блакитні. В день зникнення була одягнена в чорну куртку, чорні спортивні штани та чорні кросівки. Мала при собі синій рюкзак. Рідні з нетерпінням чекають повернення Вероніки додому.
Вероніка, сестричка, я тебе дуже люблю і чекаю. Ми тебе всі тут дуже сильно ждем і скучаємо за тобою.
Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування Вероніки Каликіної, просимо про це повідомити до будь-якого відділення поліції або на лінію сто два. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлєв, Максим Мурашов, Перший міський.